Говорячи про адвокатуру, хочу згадати Конституцію України, це основний закон держави нашої, яка говорить про те і проголосила найважливішу соціальну функцію адвокатури – це забезпечення права на захист від обвинувачення та надання професійно-правничої допомоги, правової допомоги. Стаття п'ятдесят дев'ята Конституції говорить про те, що кожен має право на правничу допомогу. У випадках, передбачених законом, ця допомога може бути, звичайно, надана і безоплатна. І саме головне те, що кожен вільний у виборі своїх прав та, відповідно, захисті, ну, саме у виборі того захисника, який йому більш до вподоби. Змінами до Конституції також була передбачена стаття сто тридцять перша з позначкою два, яка говорить про те, що для надання професійно-правничої допомоги в Україні діє адвокатура, і, відповідно, незалежність адвокатури гарантується саме Конституцією. Для цього, відповідно, було прийнято закон про адвокатуру і адвокатську діяльність. На підставі цього закону вже було органами адвокатського самоврядування з'їздом було прийнято правила адвокатської етики, і, відповідно, вже є певне нормативне регулювання діяльності адвокатури. Хочу звернути увагу також на те, що саме Конституцією передбачено, що виключно адвокат здійснює представництво іншої особи в суді, а також захист від кримінального обвинувачення. Чому адвокат? Тому що є деякі, звичайно, деякі категорії справ, які можуть бути малозначні, наприклад, там деякі категорії справ в трудових спорах, вони, наприклад, спори щодо представництва неповнолітніх осіб, там, звичайно, може бути і представництво, наприклад, особами, які не мають відповідно свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю. Це можуть бути опікуни, наприклад, неповнолітніх, це можуть бути батьки неповнолітніх осіб і, відповідно, також можуть бути представники, наприклад, від юридичних осіб по трудових спорах, як від саме представники на підставі довіреності. Але це, ще раз наголошу, це справи досить малозначні і вони є не настільки, скажімо так, складними для того, щоб саме в обов'язковому порядку представляв інтереси клієнта по такій категорії справ саме адвокат.
Що ж таке адвокатура? Ну, звичайно, адвокатура в нас також передбачено в законі про адвокатуру і адвокатську діяльність визначення. Адвокатура – це недержавний самоврядний інститут, що забезпечує здійснення захисту, представництва та надання інших видів професійної правничої правової допомоги на професійній основі, а також самостійно вирішує питання організації і діяльності адвокатури. На сьогодні також звертаю увагу, що в законі про адвокатуру і адвокатську діяльність чітко визначено, хто такий адвокат. Адвокат – це фізична особа, яка здійснює адвокатську діяльність на підставі та в порядку, передбачено даним законом. А адвокатська діяльність – це вже відповідно незалежна професійна діяльність адвоката щодо здійснення захисту, представництва та надання інших видів правової допомоги клієнту. Хочу звернути увагу на чому. Не всі юристи – це адвокати. Є велика категорія юристів і, відповідно, це юрист фактично це особа, яка закінчила вищий навчальний заклад і має відповідно диплом з кваліфікацією юриста. Вже в подальшому, після завершення вищого навчального закладу, іде фактично вибір професії, і це може бути, наприклад, напрямок адвокатура, це може бути нотаріат, це може бути робота в органах судових, органах, наприклад, державних правоохоронних. Юристи також можуть працювати і на підприємствах, установах та організаціях як юрисконсульти, і займатися, відповідно, вузькою спеціалізацією. Адвокат же ж, на відміну від всіх інших юристів, тобто це особа, яка, тобто для того, щоб стати адвокатом, потрібно спочатку отримати вищу юридичну освіту, мати відповідно рівень володіння державною мовою відповідно до закону про забезпечення функціонування української мови як державної. Обов'язково має бути стаж роботи в галузі права не менше двох років. І, відповідно, в подальшому особа може бути допущена до складання кваліфікаційного іспиту, якщо вона позитивно проходить і складає цей іспит, в подальшому має пройти стажування і лише після того може отримати свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Ну, звичайно, перед цим вона ще має скласти присягу адвоката. Чому? Тому що це е, також передбачено законом про адвокатуру і адвокатську діяльність і є обов'язком, е, тому що в подальшому е, ця присяга адвоката е, є також одною складовою частиною саме процедури отримання свідоцтва і становлення адвоката, так як це передбачено законом.
Хто не може бути адвокатом? Адвокатом не може бути особа, яка має непогашену і не зняту у установленому законом порядку судимість за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, або також не тяжкого злочину, але за який призначено покарання у виді позбавлення волі. Також не може бути адвокатом особа, звичайно, маючи юридичну освіту, але вона визнана судом недієздатною або обмежено дієздатною. Особа, яка позбавлена права на заняття адвокатською діяльністю протягом двох років з дня прийняття рішення про припинення права на заняття адвокатською діяльністю. Чому? В органах адвокатського самоврядування діє в кожній області відповідно кваліфікаційна дисциплінарна комісія, в складі якої є діє дисциплінарна палата. Я вже не один раз відповідно займав посаду члена дисциплінарної палати кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Хмельницької області. І якраз наша комісія, і дисциплінарна палата, займається якраз розглядом скарг на адвокатів, які порушують закон про адвокатуру і адвокатську діяльність, і правила адвокатської етики. І в тому числі якраз були випадки, коли ми позбавляли деяких адвокатів права на заняття адвокатською діяльністю, але це за досить серйозні і досить грубі порушення відповідно законодавства. Саме чому акцентую увагу на даному моменті, тому що на відміну від, наприклад, фахівців у галузі права або просто юристів, які можуть надавати правову допомогу і консультації для фізичних, юридичних осіб, адвокати несуть персональну дисциплінарну відповідальність відповідно до закону і можуть бути позбавлені свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю. Це є суттєвий такий елемент саме захисту інтересів клієнта від порушень з боку адвокатів, тому що за неналежне виконання, звичайно, своїх обов'язків згідно договору про надання правової допомоги або відповідно до закону, таким чином адвокатура стимулює все-таки підвищувати і свій рівень кваліфікації, і стверджує певну таку позицію адвокатури як органу, який несе і соціальну високу функцію, в тому числі саме дотримання законів, дотримання обов'язкових правил і в тому числі моральних норм для того, щоб стверджувати високий авторитет адвокатури в порівнянні з іншими спеціалістами в галузі права, юристами і, можливо, там іншими фахівцями. Обов'язково саме наголошую, тому що багато хто юристів іноді прикривається, скажімо так, вивісками, в тому числі стикався і я з такими випадками, коли вони себе називали адвокатами, приходили в подальшому, наприклад, скажімо так, до мене для того, щоб проконсультуватися по їхніх діях, або познаючи, що я член дисциплінарної палати, питаючи, як їм вчиняти, я поставляв, завжди ставив перше запитання: скажіть, будь ласка, а ви бачили в цієї особи, до якої ви прийшли на консультацію, в неї є свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю? А вони кажуть, що це таке? Ну, будь ласка, кажу, от має бути отакий документ, таке свідоцтво. Наприклад, тут чітко вказано, що особа, свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності, відповідно до закону про адвокатуру, прізвище ім'я по батькові, отримав право на заняття адвокатською діяльністю. Підстави, хто видавав, який орган видавав. І саме головне, це свідоцтво і ця інформація має бути також включена в реєстр адвокатів України, тому що е, іноді бувають такі випадки, що таке свідоцтво в людини на руках може бути, але особа з тих чи інших підстав втратила можливість займатися адвокатською діяльністю, наприклад, її позбавили права на заняття адвокатською діяльністю. Відповідно, її вже автоматично було виключено з реєстру адвокатів, або особа може, відповідно до рішення органу дисциплінарної палати, може бути призупинено свідоцтво, призупинена дія. Чому? Тому що, знов-таки, за порушення якихось правил адвокатської етики або закону про адвокатуру, і на певний період адвокат не може займатися адвокатською діяльністю і виступати як саме адвокат, в, представляючи інтереси клієнта, наприклад, в судах або перед іншими фізичними чи юридичними особами. Найпростіша і найшвидший спосіб перевірки – це, звичайно, наявність запису про адвоката в реєстрі адвокатів України. Ця інформація у вільному доступі. Чому це також важливо? Тому що відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, зокрема стаття сорок п'ята, говорить про те, що, ну, першим чином в рамках кримінального процесу захисником може бути виключно адвокат.
Немає ніяких інших осіб, які можуть захищати виключно в рамках кримінальної справи особу, це адвокат, більш ніхто. Захисником не може бути адвокат, зокрема частина друга статті сорок п'ятої Кримінального процесуального кодексу говорить про те, що не може бути адвокатом особа, відомості про якого не внесено до єдиного реєстру адвокатів України, або стосовно якого в єдиному реєстрі адвокатів України містяться відомості про зупинення або припинення права на заняття адвокатською діяльністю. Тобто все вже в законі чітко визначено, і е, цей, ці випадки саме коли призупиняється або виключається особа. І повторюсь, це суттєво, тому що всі правоохоронні органи перед тим, як навіть допустити адвоката до участі в будь-якій справі на досудовому слідстві, або суд, коли вже особа хоче, наприклад, в суді, щоб її також продовжували, або продовжував представляти інтереси якийсь адвокат, або якийсь новий адвокат вступив в процес, в обов'язковому порядку мають перевіряти, чи є така особа в реєстрі. Якщо немає, не має права допускати до участі в тій чи іншій справі ні суд, ні представники правоохоронних органів. Адвокат – це фактично представник і захисник фізичних і юридичних осіб в судах, в недержавних і в приватних установах і організаціях, перед органами місцевого самоврядування так само має право здійснювати представництво інтересів. В першу чергу це особа, яка допомагає людям реалізувати їхні права і законні інтереси. І захистити права, якщо вдруг ці права можуть бути якимось чином порушені. Порушення, звичайно, можуть полягати в тому, що, наприклад, людині відмовляють видачі якоїсь інформації, хоча вона на неї має право. Тоді адвокат, наприклад, такий здійснює адвокатський запит в інтересах клієнта, і згідно закону знов-таки встановлена відповідальність за невчасне або ненадання адвокат, на адвокатський запит інформації уповноваженою особою, куди, наприклад, звернувся адвокат з таким запитом в інтересах клієнта щодо, ну, отримання тої чи іншої інформації. Знов-таки це певні гарантії адвокатської діяльності, це які встановлені законом для того, щоб все-таки особи в свій час, ну, скажімо так, ще рочків, мабуть, п'ятнадцять тому таких гарантій не було передбачено, і досить часто посадові особи ігнорували адвокатські запити, поки не було встановлено відповідно в Кодексі про адміністративні правопорушення певної норми про адміністративну відповідальність за ненадання або невчасне надання інформації про відповідно надання адвокатського запиту.
Попередньо, як правило, має бути здійснено запис на консультацію попередньо. Чому? Тому що іноді люди телефонують і от нам, мені треба от заяву до суду. Іноді вони можуть помилятися або чітко не знати, що їхня проблема може вирішитись не лише за допомогою звернення до суду. Можливо, ця проблема може вирішитись і без звернення до, до суду шляхом направлення відповідних запитів або направлення в ту чи іншу інстанцію, і тобто людина вирішить свої питання або якусь проблему, вже не витрачаючи додатковий час і, відповідно, свої кошти на звернення до суду. Тобто так само може бути людина, от її, наприклад, вона звернулася в якийсь державний орган і їй сказали, йдіть до суду. Людина приходить або телефонує, скільки буде коштувати, наприклад, там, до суду, там, чи, яка, чи ви можете там звернутися в моїх інтересах до суду, чи можете звернутися, наприклад, в моїх інтересах в поліцію, чи в якісь інші органи. Попередньо ця вся інформація, вона має бути, адвокат в телефонному режимі іноді не має першим чином можливості побачити ті документи або отримати детальну інформацію про те, хто яким чином порушив права та законні інтереси клієнта. Другим чином, в телефонному режимі неможливо ідентифікувати клієнта, тому що чи це дзвонить саме та особа, яка представляється, чи це, можливо, там хтось зовсім інший. Тобто є певна, знов-таки повертаємося до того питання про конфіденційність і про адвокатську таємницю. Щоб не було порушень правил адвокатської етики в частині гарантій забезпечення адвокатської таємниці, досить часто дехто, скажімо так, колег здійснює консультування клієнта в телефонному режимі, і таким чином <coughs> людина може представитись будь-якою особою, в тому числі опонентом своїм же, і таким чином це іноді може бути допущено певне порушення саме адвокатської таємниці. І, звичайно, якщо мені телефонує мій клієнт, з яким я вже не один рік співпрацюю, я знаю, що це сто відсотків його номер, я його знаю, голос сто відсотків. Звичайно, я буду надавати йому допомогу, якщо це потрібно, оперативно, в телефонному режимі. Але коли йде перша зустріч адвоката і клієнта, як правило, вона має бути відбутися віч на віч. Чому? Тому що ще виникає таке одне питання, як конфіденційність.
Не може бути розголошено адвокатом інформацію про те, що навіть мало того, що про що була консультація, хто до нього приходив, хто приходив на цю консультацію. І навіть інформацію про зустріч між адвокатом і клієнтом не може бути без згоди, звичайно, клієнта письмової, поширено цю, цю інформацію без саме адвокатом і порушено таким чином правила адвокатської етики в частині гарантій по збереженню адвокатської таємниці. Досить часто стикаємося, скажімо так, з такою проблематикою, коли адвокати, які початківці особливо, вони <clears throat> практикують зустрічі в публічних місцях. Наприклад, зустріч в якомусь кафе, зустріч на вулиці, зустріч перед судом, або навіть в суді, в коридорі, наприклад, або в приймальному фоє десь. Звичайно, це, на мій погляд, помилкова така тактика зустрічі, тому що може бути досить часто випадкові особи випадково почути певну інформацію, яка буде розголошена клієнтом, чи адвокат буде вже надавати консультацію, як діяти клієнту. І, звичайно, це буде недотриманим таємниці адвокатської діяльності, ну, адвокатської таємниці буде порушено. <clears throat> Саме тому, звичайно, не рекомендуються такі зустрічі в публічних місцях. Це, знов-таки, саме виключно з, з метою захисту інтересів клієнта, в першу чергу. Адвокат має право здійснювати право і надавати правову допомогу клієнту практично по всіх галузях права, які відповідно існують. В той же самий час, звичайно, є певна специфіка надання правової допомоги адвокатам в залежності від певного регіону. Може бути специфіка пов'язана з тим, що адвокат, наприклад, от в мене є знайомі колеги, які не люблять чомусь займатися кримінальними справами. А є навпаки, які займаються виключно кримінальними справами, є адвокати, які займаються виключно сімейними справами. Ну, особисто я займаюся фактично всіма галузями права і, і над допомогою по вирішенню і цивільних спорів, і сімейних спорів, і господарських, і надання допомоги клієнтам по адміністративних справах, коли їх притягують до адміністративної відповідальності, наприклад, відповідно до Кодексу про адмінправопорушення. Ну і, звичайно, надання правової допомоги в рамках кримінальних справ, в рамках притягнення клієнта до кримінальної відповідальності, і в тому числі не лише притягнення, але, в тому, але й коли надається ця правова допомога як потерпілій стороні. Тому що в кримінальному процесі, звичайно, є дві сторони.
Потерпіла сторона також має право на отримання правової допомоги, і досить часто бувають такі випадки, коли люди, ну, думають, що потерпілу сторону захищає виключно держава, і для цього адвокат їм не потрібен. Хоча насправді це хибна думка, і адвокат також потрібен і потерпілій стороні в рамках кримінального провадження, тому що є певні процесуальні строки, є певні процесуальні можливості, є певні, скажімо так, бажання, наприклад, потерпілої сторони, щоб їй винна особа відшкодувала шкоду, але якщо не буде підготовлено цивільний позов в рамках кримінального процесу і не подано відповідно до норм ка пе ка, як це передбачено в певні строки, то фактично суд буде позбавлений можливості в рамках кримінального провадження, виключно в рамках кримінальної справи, надати відповідно допомогу, саме задовольнити інтереси потерпілої сторони в частині відшкодування, наприклад, матеріальної чи моральної шкоди. Саме для цього і дійсно потрібна адвокатура, і адвокат також може надавати правову допомогу.